Привіт, друзі! Я знаю, що ви дуже любите допомагати своїм батькам з різною домашньою роботою. Давайте згадаємо, що роблять побутовими приладами. А я хочу нагадати вам, малята, що користуватися побутовими предметами можна тільки з дозволу та під наглядом дорослих. Увага на екран! Це пилосос. Що робить пилосос? Правильно, пилосос збирає пил. Наступна картинка – це праска. Що робить праска? Звісно, праска прасує одяг. Це фен. Що робить фен? Молодці, малята! Феном сушать волосся. Це пральна машина. Що робить пральна машина? Вірно, вона пере речі. Це холодильник. Що робить холодильник? Так, звичайно, зберігає продукти. Це посудомийна машина. Що робить посудомийна машина? Так, вірно, миє посуд. Усі ці предмети допомагають нам та покращують життя вдома. Як їх можна назвати? Вірно, діти, це побутові прилади або домашні помічники. Молодці, дітки, тепер ви знаєте, для чого всі ці прилади та їх призначення, і можете допомагати батькам з прибиранням. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!